У своїй нагірній проповіді Ісус сказав: «Якщо тебе хтось вдарить у праву твою щоку, підстав йому і другу». Цю фразу часто трактують як заклик до покірності, але це не зовсім так. Точніше, зовсім не так. З плином часу ми втратили розуміння реалій побутового життя початку нашої ери. А Ісус же зовсім не випадково сказав саме про праву щоку. Бо по правій щоці можна вдарити тільки лівою рукою. А ліву руку в давнину вважали нечистою, нею, вибачте, підтирали задницю. А тому лівою рукою по правій щоці били рабів, злочинців і всіх тих, кого хотіли принизити. Ви били нас по правій щоці, довго били. І нам було боляче, дуже боляче. А ми не відповідали і терпіли не тому, що боялись. Ви ж бо називали нас своїми братами, чи не так? А насправді вважали нас своїми рабами. І навіть повірили в це, і набрались нахабства ударити нас по лівій щоці, щоб добити. Що ж, тепер начувайтесь. А тим, хто говоритиме про пацифізм, я нагадаю ще одне речення Ісуса Христа. Хто ж мене відцурається перед людьми, того і я відцураюсь перед Небесним Отцем моїм. Не думайте, що я прийшов, щоб мир на землю принести. Я не мир принести прийшов, а меча. І пам'ятайте, що український меч – це меч справедливості.